Мої вітання. В нас в гостях віце-президент футбольного клубу «Берізка Підберізці» Олег Байовський. Рада вас бачити, вітаю.
Дуже взаємно, дуже радий вас всіх бачити.
Завершився сезон. Як ви, як ваш настрій?
Як святковий, <laughs> як свято.
Що для вас означає бронзова нагорода у другій лізі Львівщини?
Неочікувано, звичайно, бронзова, бо, скажімо відверто, ми не налаштовувалися того року на призові місця, але так у нас вийшло, хлопці постаралися.
Не думали, що отримаєте третє місце.
Ні, ми не думали взагалі, що ми будемо боротися. У нас дуже категорично половина команди було проти другої ліги. Так як ми попередні роки грали в третій лізі, а той рік пішли в другу лігу. Але після першого кола хлопці настроїлися і навіть мали бажання боротися за перші місця. Ну, десь трошки нас не хватило.
Який матч цього сезону є для вас найяскравішим?
Я думаю, що найяскравішим матчем був Трускавець вдома і Кам'янка-Бузька на виїзді. Трускавець ми, програвши там 2-0, виграли вдома 3-2 в тяжкій боротьбі. А в Кам'янці-Бузькій, ну, це був дуже такий матч емоційний, феєричний. Після першого тайму, програвавши 4-1, ми зуміли виграти 5-4 ту гру. Це дуже такі були емоції і дуже такий, ну, можна сказати, матч переломний, який дав хлопцям повірити в себе, що ми можемо ще щось добитися більше, ніж треба.
Матч з Трускавцем була така справді несподіванка, тому що ви вже згадали, що на виїзді ви програли 2-0, але вже вдома ви виграли 3-2, і це справді дуже круто, тому що ви перемогли переможця цього року, цього сезону. Як вам вдалося?
Ну, я відверто скажу, що це була... Хлопці до того матчу підходили дуже з великим настроєм і дуже з великим бажанням. І була розмова у нас з хлопцями перед грою, і вони сказали, якщо ми виграємо ту гру, то ми за щось будемо боротися. Відверто, нас всі настроєні були на ту гру, і ну, в тій грі саме більше б виділив, звичайно, що Романяка Романа. А так в основному всі були настроєні на цю гру.
Роман Романюк, він є найкращий півзахисник цього сезону. Кого з гравців ще можете відзначити і хто, на вашу думку, найбільше прогресував цього сезону?
Ну, найбільше прогресував, якщо в плані прогресу, це був Роман Цар.
А відзначити треба всю команду. Ну і воротаря нашого, який відстояв всі матчі без заміни жодної в кожній грі. А так, у нас всі відпрацювали в тому сезоні на свої можливості.
Як ви мотивуєте гравців, команду під час напружених матчів?
<laughs> Ну, як вам пояснити, як ми мотивуємо? То мотивуємо так, щоб на перемогу. У нас 80% команди, 90, 80-90 команди, хлопці всі місцеві. От. І тому у нас якби є, що ми маємо боротися за своє село, за свої перспективи і тому подобне. Ну, вони виходять всі завжди, як можна сказати, на останній матч, і тому так воно відбувається.
Чи є в планах покращення інфраструктури клубу?
Так, ми будемо покращувати інфраструктуру клубу зараз. Почали будувати роздівалку на стадіоні, розширення, продовження стадіону. Надіємося, що цього року нам вдасться це все втілити в життя за допомогою там спонсорів і ОТГ.
Чи побачимо ми Берізку Підберізці найближчим роком в першій лізі Львівщини?
Ні. Ні, категорично ні. Ми цей рік будемо грати в другій лізі, так як і грали. Як я завжди кажу, треба піти в першу, треба виграти другу. Ну, у них є перспектива виграти другу, щоб піднятися на рівень вище.
Чи переглядаєте ви зараз нових гравців для підсилення, або ж навпаки, чи є футболісти на даний момент, з якими довелось попрощатися?
Ну, поки що попрощатися, ну, у нас є на меті там пару гравців, з якими ми попрощаємося. Це один-два чоловіка. А на підсилення ще не переглядали. У нас лишився основний склад той, що був, ніхто не пішов, всі є на місці. Ну, але будемо розглядати питання про підсилення.
Які позиції є пріоритетними для вас на зараз?
Нам потрібно нападника хорошого, такого когось беззабивного, і позиція центр когось, одну-дві людини. Ну, так більше не розглядаємо.
Чи працюєте ви над залученням спонсорів для клубу, нових спонсорів?
Звичайно, що працюємо. У нас, скажімо так відкрито, головним спонсором є ОТГ Підберестівське, пан Василь Коваль. Ну і є багато підприємців, яких ми залучаємо. У нас дуже багато підприємців, які залучені до спонсорства в команді. Не то, що там спонсорує я один, чи там Василь Михайлович один. Ну, ми стараємося зібрати всіх підприємців, які є в території села, і щоб долучалися до того всього, ну, до футбольної команди. Над ким вдається, з ким вдається співпрацювати, з ким не вдається. Ну, у нас навіть є таке, відверто скажу, дуже дякую. Ну, він, одна людина в ОТГ, яка нам допомагає, та це всі його прекрасно знаєте, віце-президента Куликів Білка Олександра Рулька. І є підприємець фірма «Реборн». О, вона взагалі не належить до ОТГ, але просто вони нам допомагають і спонсорують.
Ви на початку згадували, що зовсім не очікували, що Берізка все-таки займе призові місця. Якщо говорити про майбутній сезон, чи ставите ви вже якісь собі основні цілі?
Ну так, будемо за цей сезон будемо ставили вже задачі, щоб вони будемо ставили мету виграти другу лігу. А як воно, дасть Бог, буде, не знаю.
Чи є у вас мрія, пов'язана із Берізкою, яку ви хочете реалізувати?
Скажу відверто, є. Ми би хотіли, щоб в Берізці була ще і юнацька команда сугубо ФК Берізки, яка зараз за допомогою Олександра Рулька створилася в ОТГ, і Василя Коваля вони там створили в ОТГ Ю-19. Ну, ми хотіли би, щоб була і в селі. Але, на жаль, молодь зараз не дуже прихильна до того.
На даний момент що потрібно, щоб створити таку юнацьку команду?
Залучити батьків, щоб залучили своїх дітей до футболу.
Наскільки складно фінансувати футбол під час війни?
Ну, нелегко. У нас 80-90% хлопців, можна сказати, грають за дякую. Ну, не фінансується. Та, фінансується там форма, мундирування команди, все, але не футболіст. Тому трошки десь у нас легше і фінансувати ту команду. Але дуже складно, бо тому що залучити кошти зараз в команду не дуже легко.
Чи хотіли би щось передати нашим глядачам, вашим вболівальникам і загалом всім тим, хто підтримує футбол?
Та хотіло би подякувати вболівальникам, перш за все подякувати Збройним силам за те, що ми маємо змогу в такий час грати ще в футбол. Подякувати голові ОТГ Василю Колю Ковалю, Олександру Рульку, фірмі «Реборн», ну і всім підприємцям, які в нас долучаються до футболу в селі Підберізцях. Всіх перераховувати не буду, бо то список дуже великий, але дуже би хотілося подякувати і вболівальникам, ну і перш за все футболістам, які грають. Вони молодці просто, що збираються, що не залишають в селі футбол. Ну, велике-велике дякую всім.
А я дякую вам за розмову. А ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі в нових відео.